Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Запрошую вас до огляду карти бойових дій станом на ранок восьмого березня. Це субота, відтак ми поговоримо про фронтові підсумки як тижня, що минає, так і доби, що минула. Отож, підпишіться на нас, поставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Розпочну, як традиційно це годиться, з хороших новин. Новин про вендетту, про помсту, яку наші бійці влаштували щодо росіян за ті попередні скандальні ураження, трагічні, що там скандальні, трагічні ураження наших полігонів в тилу ворожими ракетами. Так от, бійці окремого батальйону безпілотних систем Люфтваффе, це батальйон у складі сто двадцять дев'ятої бригади ТРО Криворізької, щоправда, вони вже давним-давно у відв'язці від бригади працюють, я не здивуюся, якщо скоро це стане полком безпілотних систем. Так от, Люфтваффе завдали удару, ну, радше за все, вони скоригували удар по ворожих військах, по їхньому навчальному полігону на території тимчасово окупованого Запоріжжя. Жертви серед окупантів декілька десятків чоловік, так точно. І, до речі, що примітно, удару завдавали хаймарсами. Що б там не було, якою б інформація не була щодо американської розвідувальної допомоги і систем наведення, але хаймарси ді пі ай сі ем тридцять, касетний боєприпас прилетів по цьому осередку зосередження російських військ на Запоріжжі. І це, направду, доволі таки приємна новина. Це вам за Черкаське, підписали це відео бійці, це вам за Кривий Ріг. Друга хороша новина. Учора вперше в українському небі відпрацювали міражі. Французькі винищувачі «Міраж» на фоні, розумієте, ще й нашого зближення із Францією. Це певний символічний аспект, який розіграли цю карту повітряні сили. Міражі спрацювали в межах відбиття повітряної загрози противника, найбільшої комбінованої повітряної атаки, яка була з початку цього року. І от такі миловидні фото цієї роботи «Міража» продемонстрували повітряні сили на своєму офіційному пабліку. Три фото, як пуск ракети навіть видно, збиття видно повітряної загрози, видно загалом з кабіни пілота, як це все виглядає. Наша авіація працює. Авіація працює на багатьох напрямках. До речі, авіація працює і на Курському напрямку, і на Покровському напрямку, що примітно, теж авіація активніше почала працювати, тому що от зараз я продемонструю відео, уривочок з відео, відеозвіту п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади, що воює в силах безпілотних систем. Вони скоригували удар по Новоєлизаветівці, ось в цій точці, де я показав.
Дивимося на саме це відео. Ворожа будівля, по якій прилітає, ну це очевидно, що авіаційний снаряд. Хоча я не здивуюся, якщо скоро, ну і, і додаткові, власне, кадри з'являються ще уражень техніки, уражень антен, ребів, піхоти противника. Трошки обрізав це відео, щоб не показувати піхоту противника. Але сам факт, подивіться на початок цього відео. Це робота авіації на Донецькому напрямку, що давненько вже так не було активно, тому що на Донеччині доволі таки міцна побудова ворожої П П О. Ну або, ще раз зверну увагу, що, слухайте, я не здивуюся, якщо скоро технологія ось такого ураження, таких важких снарядів дійде, що бомберами, коптерами можна буде робити подібні ураження, тому що на днях мені потрапила ось така, натрапила на таке фото нашого бійця, де він, подивіться, які кабачечки тримає, кабачочки, ось такі боєприпаси, які з наших дронів скидають наші бійці. І це не новинка, такі, такі боєприпаси використовуються вже більше року деякими підрозділами. Це така добрячий заряд, це вже добрячий авіанальот, а не просто дронові удари. Тому скоро, власне, такі подібні авіаційної потужності удари будуть завдавати наші бійці з безпілотних дронів. Врешті-решт, що тут гріха таїти, по території противника відпрацьовували наші дрони, які скидали ФАБ двісті п'ятдесят, бомби вагою двісті п'ятдесят кілограмів. Це безпілотники, я ці відео показував. Тобто це справді демонстрація того, що технології йдуть шалено таки вперед. Ну, це от відео, яке я щойно показував від п'ятдесят дев'ятої штурмової бригади з Покровського напрямку. Тут, скажімо так, відносно все стабільно. Є певні успіхи наших військ, про які зараз поки що говорити не будемо, але, знаєте, відсутність якихось надміру активних новин означає те, що це добре. Це означає те, що росіяни не просуваються, це означає те, що е, ну, ми можемо звільняти, звісно, що і цих новин теж не буде про ці звільнення, але е, без зайвого пафосу, без зайвого перегріву історії ситуації, насправді відсутність новин – це добре. Це ознака певної стабілізації, якості стабілізації цієї, що на Покровському напрямку, що, наприклад, на Торецькому напрямку, де дуже активно так само е, зараз багатьох новин щодо фронтової зміни ситуації немає, але наші бійці вже почали публікувати більшу кількість відео по роботі противника у Торецьку. Варто розуміти, у мене взагалі така теорія виводу. От я дуже багато розповідав, і, в принципі, бійці самі розповідали, що під Торецьком, під Покровськом у нас зараз створився такий собі безпілотний успіх. Та історія, котра має бути зараз масштабована на більшість ділянок фронту. В чому цей успіх полягав? Найкращі безпілотні підрозділи були зведені до єдиного знаменника в хорошій координації, в управлінні, зокрема, за командування, за керівництва генерала Драпатого. Вони використали по максимуму свої можливості технологічні, дронові можливості, І зробили таку собі кіл-зону вглиб території від лінії бойового зіткнення, вглиб території, яку контролює противник, на п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Ця кілзона дозволила провести ряд контратак, які проходять, зокрема, прямо в ці хвилини під Покровськом, і будуть далі відбуватися. Росіяни це називають ці контратаки великим наступом зе ес у, проте ні, це є наразі покращенням нашого тактичного, тактичним покращенням нашого становища оборонного. І от в мене в чому теорія закрадається, що поступово справді ось цей досвід успішний Покровська почав трансформуватися на інші ділянки. Зокрема, наприклад, під Торецьком, що ми зараз будемо спостерігати з вами, друзі, активну роботу безпілотних систем, які просто кожен крок окупантів там відмічають. Кожен крок, кожне пересування, кожне віконечко, де сидять росіяни, їх звідти вибивають, а далі заходять наші штурмові групи, зачищають, дочищають, виганяють. І от як це виглядає. Підрозділ безпілотних систем сотої механізованої бригади Волинської «Ворон». От ворони показують, як вони луплять по окупантах, по тих розвалинах, руїнах Торецька, насправді що, але в кожну дірочку знаходять шпаринку, залітають, вибивають звідти окупантів, кажу, для того, щоб, власне, розчистити шлях подальше для штурмових підрозділів, тому що, ну, в будь-якому випадку без штурмовиків в подальшому діла не буде. Тобто, поки чобіт українського солдата не зайде на якусь із позицій, доти діла справді що не буде. Позиція не може вважатися як такою, що вона є звільненою. Але для того, щоб цей чобіт українського солдата ступав на більш безпечний ґрунт, для того і існують безпілотні системи. Фактично поєднання, симбіоз, скажімо, що так, безпілотних технологій, які забезпечують е, збереження життя українського солдата, це м, задача номер один на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І це забезпечення збереження життя, воно полягає в багатьох різних аспектах безпілотних технологій. Від дронів, які знищують противника, від дронів, які не допускають противника до нашого піхотинця, від дронів, які в тилу знищують інфраструктуру противника для того, щоб він був мішенню, від дронів, які мінують територію для того, щоб противник не дійшов до позицій, до дронів наземних роботизованих комплексів, які забезпечують логістику, підвоз, евакуацію, інженерне загороджування, наприклад, там єгозу, колючий дріт розтягують, щоб це не робив піхотинець. Ось всі ці функції зараз виконують дрони повітряні, наземні. І людина в цьому аспекті, вона відіграє максимально важливу роль, вона управляє всіма цими процесами, і все рівно зберігається значення штурмовика, який потім має зайти, але в значно більш безпечних умовах виконати свої задачі. Дрони-розміновувачі так само є, щоб людина не страждала. Ось це якраз таки є демонстрацією поступового перенесення цього технологічного пирога уже на торецьку агломерацію, тому що це перше відео я вам показував від підрозділу «Ворон» сотої мехбригади, друге відео від сорок другої механізованої бригади, яка так само працює в цьому секторі. В принципі, картинка аналогічна. Відстежування, вистежування і удари по тих, по тій кожній шпарині, де росіяни заховалися, в кожен під'їзд, в кожен будинок, в кожну хатину. Щоправда, різні сектори покривають сорок друга, сота бригада і не лише вони. Тому зараз по Торецьку в нас відбувається така активна робота наших підрозділів, які намагаються там, в принципі, в теорії, можливо, зачистити місто, місто повністю від російських окупантів, тому що, я нагадаю, це вчора, так, я вже про це згадував у вчорашньому огляді, був рівно місяць, відколи росіяни заявляли, що Торецьк зачищений від Збройних сил України, що Торецьк вони, мовляв, в лапках звільнили. Але, але, ну от ми зараз бачимо, як росіяни захопили Торецьк, що їх звідти фактично, що знищуючи, вибивають. От така от історія. Але варто розуміти, що і росіяни будуть контратакувати. Вони не будуть сидіти, склавши руки, дивитися. Це буде відбуватися під Покровськом, це буде відбуватися під Торецьком і в, і в Торецьку самому. Це вчора було в великих, точніше позавчора, я вчора про це розповідав, в великих атаках в Часовому Ярі. Але головна суть ось того технологічного пирога, про який я розповідаю, це те, що в нас подолано, принаймні зараз дуже обережно можна сказати, знову ж таки відзначаємо цей антикризовий геній Драпатого, подолано певний управлінський хаос в багатьох процесах. І це чудово, насправді, що новина. Рухаємося далі до ділянки фронту, напевно, яка виникає, викликає найбільші перестороги, це Курщина. Нею сьогодні ми будемо і фіналити. Ну, отже, що ми маємо по Курщині? Скажу одразу, друзі, що я буду старатися давати мінімум ситуації, тому що ситуація ця розгортається. Вочевидь, намагаємося виправити, наші бійці командування намагаються виправити, покращити на нашу користь ситуацію, яка зараз є доволі таки складною, тому зайвої давати історії для противника не варто. Але знаєте, що я, до речі, сьогодні лише усвідомив, що позавчора, шостого березня, було рівно сім місяців, відколи розпочалася Курська операція. Сім місяців. Сім місяців, впродовж яких росіяни не можуть вибити наші війська із Курщини. Зараз вони наближаються до цього, але все рівно зона контролю на Курщині є доволі таки значною. Е, є ризики, звісно, оперативних оточень, але поки що е, є перспективи до вирішення цих проблем. Давайте розбиратися конкретно з тим, що відбувається на Курщині. Звісно, я розумію, що е, найбільше пересторог викликає ось це просування противника російсько-корейських військ. Хтось може подумати, що ну, так, так лінійно мислити, що це оточення наших військ, хоча зрозуміло, що це не оточення, тому що в тилу тут <laughs> немає противника, тут є можливість для виходу наших підрозділів, адже ця ділянка межує з кордоном України, це все фактично, що наші, наші території тут у Гуєвому. Проблема цих проривів Зрештою, ці прориви можуть бути так само ліквідовані і е, у відповідь, якщо наші війська зможуть зорганізуватися тут і провести контратаку і закрити е, взагалі росіян е, у мішку е, в цьому виступі, який нагадує один, е, один статевий орган, в який росіяни залізли. Залізли, щоправда, по висотах, як ви бачите, але тим не менше. Так от, що тут зараз відбувається? Вчора спілкувався зі своїми друзями-бійцями з цього напрямку, вони кажуть, що реально пруть росіяни просто шаленим темпом. Просто шаленим темпом на цьому правому фланзі лізуть, лізуть і лізуть. Цитата від бійців звідси. Посилають групу за групою, їх знищують. Поки одного незнищеного ганяють по посадці, п'ять наступних вже підходять. А за їхніми спинами двадцятеро вже копають окопи. І при цьому росіяни дуже швидко закріплюються. Ось це якраз таки відображено на карті. Дуже швидке їхнє е, закріплення. Крім цього, про кількість інший мій контакт на Курщині ось що говорить. Один наш кулеметник за добу спалив три стволи. Стільки БК вистріляв. Уявляєте, три стволи спалив на кулеметі, просто викошуючи цю піхоту противника, яка в основному кістяк її складається з підрозділів північнокорейських солдатів, які тут атакують і забезпечують цей успіх противнику. Причому не в тупу атакують, а вже значно хитріше, застосовуючи тактики малих штурмових груп. Крім цього, я наголосив на аспекті того, що дуже швидко росіяни тут закріплюються. Так от, по всіх цих їхніх укріпленнях, бліндажах скинули вчора бійці сто двадцять дев'ятої бригади територіальної оборони, які тут працюють. До речі, якраз таки Криворізька ТРО, яка от якраз і роз'єднана частина на Курщині, частина на Запоріжжі працює, безпілотні системи їхні. І, власне, інший підрозділ безпілотних систем якраз сто двадцять дев'ятої тут на Курщині показують відео ураження ворожих, ну, переважно роботи по ворожих укріпрайонах, по ворожих бліндажах, які дуже швидко, ще раз повторюся, росіяни на Курщині копають. Цитата ця звучить як? Ще раз її зачитаю. Поки одного ганяють по посадці, ну одного мається на увазі окупанта, п'ятеро наступних вже підходять, а за їхніми спинами двадцятеро копають е, окопи. Ну, от, от така от історія по закріпленню росіян тут відбувається. І відео, яке демонструють бійці сто двадцять дев'ятки по знищенню ворожих укріплень на Курщині. Це, зокрема, конкретно йдеться про населений пункт Плєхово. Плєхово – це якраз правий фланг, там, де росіяни цей от останній успіх на, за свідченнями мапи Deep State, мали. Ось у цьому районі, де червоненьким кольором виділено. Хоча в нас тут, наприклад, навпроти Плєхова є своя зона контролю, доволі таки непогані позиції в Гуєво. Інше питання, що тут трішки є логістичні проблеми по трасі, тому що е, траси сполучення тут як таких якісних немає, але тим не менше ця ділянка все рівно вона поєднана з українським кордоном, з українською територією. Логікою ж тут противника основною є рух до траси. Вони хочуть вийти на ка пе пе, в цій ділянці і перерізати фізично дорогу. Так само вони ці маневри виконують і з лівого флангу, рухаючись на Басівку, Басівку, вибачте, не знаю правильний наголос, сподіваюся, можливо, ви напишете, друзі, в коментарях, як правильно наголошувати цей населений пункт. Ось на нього якраз росіяни просуваються. Просуваються повсякчас, постійно загрожують, але не доходять. Наші бійці їх вибивають. Ось один із епізодів такого дуже несподіваного штурму трьох ворожих бійців якраз у районі Басівки показали бійці Держприкордонслужби, які, ну, що властиво тримають кордон на Сумщині. Вони показали, як троє оголтілих намагалися прорватися до Басівки. На що вони сподівалися, дуже складно зрозуміти. От я зацитую тут Deep State, які описували це відео так. Зазвичай лізуть вони по посадках, але ці унікуми вирішили пробігтися полем по відкритій місцевості, де е, миттєво зустрілися з дронами прикордонників, які розмазали їх по українській землі. Е, ну от така от історія з, зі штурмами Журавки. Е, тут, безсумнівно, ситуація не з найпростіших. Е, справді, загрози свої є, справді є надії на вирішення цієї ситуації, вживаються певні, як я назвав, стабілізаційні заходи, тому додаткової надміру інформації по Курщині давати, друзі, не буду. Але скажу відверто, я геть гадки не маю, чим це все закінчиться. На публікації західних ЗМІ, які пишуть, що там за два тижні, за три, а чи не за тиждень, а чи не за місяць будемо виводити війська з Курщини, посилаючись нібито на свої якісь роздуми інсайдери в українській владі, я б на вашому місці і на своєму місці уваги не звертав би. Є ситуація на полі бою, зараз вона складна, будуть перспективи до покращення, я сподіваюся, що зможу про них повідомити. Але для того, щоб вони були, безсумнівно, зараз, в цю хвилину, підрозділи, які воюють на Курщині, потребують нашої, ну, просто неймовірно великої залученості та підтримки. Тому підтримайте їх, друзі. Дякую вам за увагу. Підтримайте і це відео своїми вподобайками, коментарями та підписками. Ну і бережіть себе. На все добре. До нових зустрічей.